Їх може відкликати. Можемо. І ми будемо цим займатися, тому що так голосувати, як ви сьогодні проголосували, ніхто більше не буде. Пройдемось по вашим участкам, назбираємо двісті голосів і піде, підете ви, прийдете замість вас такий самий, що буде проданий. Піде і він. Будьте добрі, голосуйте по справедливості. Прийшли за народ, голосуйте за народ і працюйте для нас. Тому що ми тільки одного, ми не хочемо, щоб це було якесь просте засідання. Ми хочемо, щоб ви прийшли і працювали для нас, для себе і для наших сім'ї, для наших дітей.
Значить, на рахунок відкритості сесій, ще раз наголошую. Як я, як я, як і кандидат на посаду міського голови, і зараз вже як нині діючий міський, міський голова, я зобов'язуюся, що віднині до віку всі сесії, всі виконкоми е, міської ради будуть відкритими. Е, над прямою трансляцією ми зараз із Віталієм Олександровичем Шуляком працюємо, щоб на сайті міської... Василь Миколайович, одну секунду, щоб на сайті міської ради це було технічно можливо. Зараз на даний момент на якому етапі, Віталій Олександрович, розкажіть, будь ласка, та встаньте, щоб вас всі чули.
Поки що відеозапис вести можемо, онлайн-трансляцію. Наразі відеозапис вести можемо, технічна можливість є, але трансляцію вести не можемо, треба потокове відео організувати передачу на сервер. Поки що вирішуємо чисто технічне питання.
Скажіть, скажіть своїми словами, щоб людям було зрозуміло, що, що треба і коли це можна буде технічно зробити.
Коли технічно, цього я зараз конкретно не можу сказати, тому що зараз щільний графік, багато навантаження йде зараз по міській раді, я не можу зараз виділити багато часу. Технічно зараз все, що треба, це картинку з зали передати на е, сервер. Зараз вирішуємо це питання. Це питання до поставщика інтернет-послуг, щоб був достатня потужність, щоб трафік можна було витягнути. Це питання е, самого е, сервера, щоб він міг опрацювати це відео і роздавати, ну, глядачам, грубо кажучи.
Та Ютуб канал треба відкрити.
Так. Там ми це, там ми це питання.
Е, Віталій Олександрович, ми можемо запис, запис сесії викладувати дійсно десь в соцмережах на YouTube?
Запис піде на YouTube каналі, запис буде оприлюднюватися і посилання.
Значить, шановні представники, учасники ветеранів АТО, шановні представники громади, значить, записи сесії ми будемо зараз, поки не, нема технічних можливостей викладати в прямо, прямі трансляції, в записі ми будемо старатися викладати е, записи сесійних засідань, засідань виконкому е, в соціальних мережах і на Ютубі. Будь ласка, Василь.
Ще предложення, е, якщо можна сесії проводити якісь, е, скажімо, суботні дні, щоб люди могли ну, не на роботі, щоб могли приїхати.
Е,
Це ж сесія.
друже,
Це сесія, так? А не збори.
Це, це неможливо.
Є Конституція, там є право на працю, право на відпочинок.
Е, Так, шановні депутати, на засіданні робочої групи ми домовилися, що ми будемо, що ми, е, значить, нашу першу установчу сесію розділимо на два пленарних засідання. Е, На друге пленарне засідання ми, зараз я буду говорити, давайте зараз тут вирішимо, щоб не було ніяких кривотолків, які питання ми перенесемо на другу сесію. Пер, на друге пленарне засідання першої сесії Тальнівської міської ради. Перше питання про обрання секретаря міської ради. Всі згодні? Всі згодні. Друге питання про обрання заступника або заступників. Я ще, я ще наголошую, я зараз із, так, ну, назвемо його умовно так, з першим заступником, з кандидатурою я визначився, і з кандидатурою заступника по Ж К Х, по житлово-комунальному господарству, я зараз вагаюся, і оскільки це моє юридичне право його вносити, я, я вас обов'язково тоді додатково перед сесією повідомлю. Це я вам даю чесне слово. Значить, далі ми, я зараз говорю, ви мене коригуєте. Значить, ми домовилися, що умови оплати праці Тальнівського міського голови ми будемо розглядати разом з бюджетом, так? Значить, на друге пленарне засідання ми це питання не виносимо. Правильно. Про затвердження керуючого справами виконавчого комітету Тальнівської міської ради. Зараз, зараз поки я представники громадськості, представники громадських організацій, просто наче я вибачаюсь трошки з теми, з теми я зіскочив. Я зараз закликаю представників всіх е, діючих, дієвих громадських організацій подавати мені, як міському голові, кандидатури е, до складу виконкому Тальнівської міської ради. Бажано, щоб це люди були активні, бажано, щоб це люди були дієві, бажано, щоб це люди були комунікабельні, тому що там будуть вирішуватись, ну, різноманітні питання, фінансові, юридичні. Тобто я дуже прошу е- всі громадські організації до кінця цього тижня визначитися із кандидатами до складу виконкому. Значить, е- керуючого справи, ми, до питання керуючого справи, про затвердження керуючого справи виконавчого комітету Тальнівської міської ради ми виносимо питання, я хочу вас запитати, чи ні? Виносимо. Виносимо, виносимо це питання. Про утворення виконавчого комітету Тальнівської міської ради та визначення його кількості і складу. Дивіться, моделюємо ситуацію. Якщо, якщо е, персональний склад буде неповний,
Він може з часом доповнюватися.
може бути. Значить, це питання в будь-якому випадку ми виносимо тоді на друге пленарне засідання. І вісімнадцяте питання про створення робочих груп. Виносимо ми це питання на, на друге пленарне засідання. Це робочі групи по, На користь реорганізації, реструктуризації туди входить, там треба, щоб і секретар був, і заступник був. Значить, дивіться, ну питання про утворення робочих груп. Ви знаєте, що в кожній робочій групі повинен бути або секретар, або заступник. Тобто це питання я пропоную попередньо винести. І виходить, якщо ми приймемо питання по секретарю і по заступнику, то тоді це питання автоматично буде, буде значить, включено.
Тоді вони автоматично
Які ще є е, питання, які ще є зауваження, які ще є пропозиції про, е, по порядку денному е, другого пленарного засідання першої установчої сесії Тальнівської міської ради? Будь ласка, Віталій Олександрович.
Взяти за основу і оголосити перерву до безпосередньо до сесії.
Е, значить, товариство.
Я хочу сказати, я була депутатом прошлих скликань, значить, щоб не тільки розглядалися голови фракцій, а так як ми, як Ірина Олександрівна скликала всіх депутатів перед сесіями, щоб ми були в курсі справи теж.
Все добре. Е, шановні
І, і сільських старост, і ще кого, хто там ще.
Ви маєте на увазі ця робоча група?
Дивіться, робоча група. Ви кажете, що роздали. Ну, щоб ми хоча б володіли інформацією.
Все, все зауваження слушне. Е, товариство, давайте визначаємося. Дивіться, є в нас перед пленарним засіданням завтра день, п'ятнадцяте число, ой, тринадцяте, тринадцяте січня і понеділок шістнадцятого січня. Будь ласка, давайте визначимося, коли, де ми зберемося, я так зрозумів, в повному депутатському складі і в складі старост сіл. Будь ласка, надавайте пропозиції.
А хто до вісімнадцятого буде працювати?
Ще раз, будь ласка.
Хто буде працювати у міській раді до вісімнадцятого?
Всі працюють.
Всі старі, ті самі, а від пристановки до завтра.
Ні, почекайте, дивіться, дивіться. Я, я перепрошую, я перепрошую секундочку, я просто не знаю ваше, ваше ім'я по батькові. Скажіть, будь ласка, як мені до вас звертатися? Як мені до вас звертатися?
Я, я, я,
Ім'я, ні, як мені ваше, ваше ім'я по батькові? А ім'я? Лідія Григорівна. Лідія Григорівна, дивіться. Згідно, згідно прийнятих сьогодні е, рішень Тальнівської міської ради, е, попередній склад міської ради, е, попередній депутатський е, склад міської ради, і в тому числі і виконуючий обов'язки, в тому числі і заступник, втрачають свої повноваження, а новий склад міської ради, на жаль, ще поки без секретаря і без заступника, з моменту рішення вступає сьогодні до роботи. На сайті зараз опублікуємо, пальцем можна не махати.
Так депутати не виконують виконавчих функцій. Депутати збираються тільки на сесії. А хто буде працювати в міській раді, в виконавчому комітеті, в виконавчій службі?
Виконавчий
Один вид?
Зна...
Паралізується місто.
Один вид, ви себе не паралізуєте.
Та я...
Штати, вона хоче спитати штати.
Лариса Іванівна, чого ви так це?
Ну то що ви? Є відділ управління, люди працюють.
Ні, ну то говорять, що, що... Ні, то ми ж... То ви не чули, куди я відповіла, ну для чого це так робити?
Це що, це що коаліція утворена, це видно любому. Ті, що податки повинні платити, у кого земля, все, їх ми всі знаємо. Так як ось виступив, хто виступив? Маринченко виступив, він каже, чужого. Він не з Америки приїхав, він на Україні. А, а тут у всіх, оце, що вони виступали, задавали питання, усіх у їх є земля, усіх є їх, все є.
В Україні.
А вони податки не платять повністю. І бояться, за що вони бояться?
Я суть, я тут суть запитання не, не розумію. Давайте, давайте, Лідія Григорівна.
І ще одне, подождіть, ще я що хочу сказати.
Добре, добренько.
Я вже в такому возрасті, як і мати можу бути, як і сестра, як і баба. От з Білашки чоловік виступав і вийшов туди і говорить до автовців. А ви знаєте, що автовці, коли вертаються з Тудова, скільки років вони, в якому состоянні? А він їх учить культури, як вони повинні говорити. Да, ніхто нехай не буде на їхньому місці. І треба думати головами. Добре, чи перш це говорити, а до їх, до атовців, котрі з Тудова вертаються вже ранені, контужені і, і все остальне. Треба шляпу знімати. І те, що він сказав, треба учитувати і входити в положення.
Лідія Григорівна.
А не оте, що ви оце тут робите і виступаєте.
Лі, Лідія Григорівна.
Виступають усі, я знаю хто. Кого земля, кого бізнес. Вони не хочуть оцього чоловіка, що він, вони задали йому питання. Слухайте, що ти будеш робити? З чого ти починатимеш робити? А він сказав, да, контролювати, висвітлювати те, що приватизовано не, неправильно, воно не приватизовано, воно приватизовано.
Лідія Григорівна. Лідія Григорівна.
І ті заводи, що не роблять, вони знають, хто робить. І хто робив, хто зараз. Їхні батьки, а тепер їхні діти. І їх земля, їх все. І, а його народ вибрав. І він депутат, і він тепер хоче, голосує, хоче ні, бо за три пропозиції. Які три пропозиції? За які члени?
Лідія Григорівна, я...
Ото двадцять чоловік чи скільки там двісті собрати цих депутатів, які проти, і їх відставити.
Лідія Григорівна, я перепрошую. Хай жінка висловиться.
Все, і більш нічого. Оце буде по справедливості, оце буде громада.
Лідія Григорівна.
Оце буде громада. А ті, що осталися вода вода, воно податків не міняється, вони За вашими спинами будуть таке робити, що вам і не снилося.
Лідія Григорівна. Я, я прекрасно...
Ми цілий рік оббивали отам городи у їх, і ми знаємо.
Лідія Григорівна, я думаю, що, що вашу думку, вашу думку підтримує більшість.
Ми знаємо, жильці, які вони. Так, професіонали тільки смотря в чому. І той так само Підгірний, сам задає питання. Скільки в його землі, скільки він платить податків?
Лідія Григорівна, я думаю, що е, вашої думки дотримується більшість членів нашої громади.
Вже надоїло, скільки вже можна.
Е, я прекрасно розумію, яким голим місцем, в який мурашник я сідаю. Я це починаю вже відчувати.
І вони проти, вони проти.
Значить, і через що я, як міський голова, я тільки на, я тільки на громаду, на волю громади, на, на відкритість і на гласність.
Бізнесмени ні.
Це єдине, на що я зараз на даний момент уповаю на сто відсотків. Звичайно, я обов'язково буду спілкуватися теж персонально з кожним депутатом. Я обов'язково буду до кожного депутата, до його, до його совісті, до його яких, якихось таких високих якостей звертатися. Хто почує, з тим будемо співпрацювати. Хто не почує, значить, ну, тоді будемо якось, якось іншими методами, але законними будемо з ними спілкуватись, будемо діяти. Давайте зараз повернемося, будь ласка, до запитання, до, до, да, де, коли ми збираємося з приводу, наша депутатська група в, у кількості двадцяти шести чоловік.
Народну люстрацію зробимо.
Я пропоную, давайте зараз візьмемо за основу е, зачитаний вами порядок денний, оголосимо перерву, а потім зберемося, вже, щоб це не вносилося, ну, в сесію. Це ж до сесії вже робоча група не, не вийде.
Я зрозумів. Значить, пропоную, пропоную, я зараз оголошу порядок денний другого пленарного засідання першої сесії Тальнівської міської ради. Перше питання. Е, як воно там звучить? Про, про обрання секретаря Тальнівської міської ради. Друге питання. Про обрання заступників, поки е, звучить заступників Тальнівської міської ради. Е, третє питання. Про умови оплати, е, а ні, про умови оплати не виносимо. Е, про затвердження керуючого справами виконавчого комітету Тальнівської міської ради. Це вже у нас третє. Четверте питання. Про утворення виконавчого комітету Тальнівської міської ради та визначення його кількісного складу. П'яте. Про затвердження персонального складу виконавчого комітету Тальнівської міської ради. І про створення, е, е, останнє питання про створення робочих груп. Ви вибачайте трошки за сумбур, в мене вже... <laughs> Да. Хто, е, хто за даний порядок денний, е, пропоную, пропоную винести на голосування за основу. А, не, не голосується? Не голосується.
Це перерву питання.
Все добре, добре.
І ми тоді можемо
Добре. Зауваження відсутні до сесії. В такому разі, в разі оголошується перерва в роб- в роботі першої сесії, е, першої се- сесії першого пленарного засідання Тальнівської міської ради восьмого скликання до сімнадцятого нуль другого дві тисячі сімнадцятого року.
До, до десятої.
Друге, друге пленарне засідання першої сесії е, Тальнівської міської ради відбудеться сімнадцятого нуль другого дві тисячі сімнадцятого року о десятій нуль першого року е, о десятій нуль нуль в приміщенні мала, мала, як вона називається?
Демонстраційна зала міського центру культури і дозвілля.
М, Да. Віталій Олександрович, скажи, будь ласка, бо я чесно.
Мала демонстраційна зала міського центру культури і дозвілля.
Ма... Да, мала, мала, дем- в малій демонстраційній зала, залі міського центру дит- дозвілля і да, я вибачаюсь, я помиляюсь.
Ні, ну а чого, а чого в малій залі?
Да.
Людей більше буде.
Людей більше буде на друге пленарне засідання.
Людей в десять разів більше буде.
Чого не, не в будинку культури?
Е,
Героїв такого далі.
Хорошо, е, хорошо, е, добре. Представники громади, представники учасники ветеранів АТО, прес- представники громадських організацій, вносьте пропозиції.
В кінотеатрі хлопці предлагають, щоб більше народу було, об'явити зарані, щоб
Кінотеатрі Юність.
Шановні депутати, шановні депутати, представники громадськості, представники е, учасники ветеранів АТО, представники громадських організацій, які є членами громади, як, як, від якої ми обрані, пропонують е, друге пленарне засідання сесії, першої сесії міської ради е, провести сімнадцятого нуль першого дві тисячі сімнадцятого року о десятій нуль нуль в великій залі М Ц М.
люди прийшли.
Да. Які ваші будуть пропозиції? Ми повинні за це рішення голосувати? Ні. Значить, ми визначилися із е, датою, часом і місцем проведення е, другого пленарного засідання першої сесії. Будьте здорові, дякую всім за терпіння, дякую.
Слава Україні! Слава нації! Україна! Україна! Україна!
Шановні депутати, при виході тут був представник громади церковної, він мав вручити календарі, щоб ми знали, коли будуть сесії в нас і засідання. Тому я попрошу їх отримати при виході, хто є депутатами цього скликання. Якщо хочете, то дадуть.